Пані Богдано, дізналися про те, що в Україні запрацюють невдовзі групи для психологічної підтримки сімей, в яких є полонені і загиблі військовослужбовці. Тож розкажіть детальніше про ці групи, відколи з'явилася така ініціатива і хто повинен працювати буде з нашими військовослужбовцями, я так розумію, які пройшли полон, а також з їхніми родинами.
Дякую, колеги. Взагалі в Україні дуже довгий час вже функціонують групи підтримки у різних благодійних організаціях, громадських організаціях. Це один із інструментів самопідтримки, знайти коло своїх для спілкування, у яких схожий досвід, можна поділитися, де тебе точно зрозуміють. Такі групи існують, де тренер є психологом, також є просто групи підтримки без участі психолога та котренера, тому вони бувають різних типів. В нашому проєкті «Відвести коло своїх» це саме безперечно групи відбуваються з участю тренера-психолога та котренера, представника цільової аудиторії самих цих груп. Це, наприклад, якщо група підтримки для родин загиблих, то котренер – це також цільова цього напрямку, представник родини загиблих. У нас зустрічі – це групи підтримки, у нас функціонують дванадцять зустрічей. Перша – це знайомство між собою учасників групи. Також тренер розказує правила, учасники пропонують свої правила, наприклад, стоп-слово, коли вони говорять і далі можуть не продовжувати ділитися своїми переживаннями, емоціями, просто ну, беруть, скажімо так, паузу. І так отримають дванадцять зустрічей. За ці дванадцять зустрічей наш котренер а, допомагає їм а, сформувати таке коло спілкування, де вони після того, як група закінчиться, зможуть продовжити і спілкування, і разом напрацьовувати якісь маленькі звичаї, традиції. Там, наприклад, вони, учасники групи, між собою домовляються, що суботи ходити в кіно, а потім ділитися цим фільмом, навіть якщо вони всі у режимі онлайн, ну, з різних міст. І якраз от тренер тут допомагає їм, надає інструменти, е, там, скажімо так, е, стимулює їх до самоорганізації. Це буде так більш правильно. А відносно нашої групи, яка для колишніх військовослужбовців, е, ця ідея також не нова, але ми в організації зіштовхнулися з тим, що після полону наші колишні військовополонені зіштовхуються не психологами, які не зовсім іноді етично і коректно з ними спілкуються, і у них є не у всіх, але у певного відсотка людей травматичний досвід взаємодії з психологами. Але оці всі емоції, переживання, цей досвід полону треба м, пройти, пережити. Тому ми організували такі групи, де вони зможуть поділитися, де будуть ті, хто точно зрозуміють чорний гумор, зрозуміють, чому такі жарти, які для когось можуть бути не, не ок, там якраз буде це, як сказати, цю мову зрозуміють. От, тому от такі у нас направлення саме в цьому проєкті «Коло своїх». Також е, в проєкті є декілька напрямків, як е, інформування родин загиблих та безвісти зниклих щодо своїх прав та пільг. Це ми будемо розробляти друковані матеріали, плакати, будемо розміщати по всій країні, де алгоритм дій, як оформити статус родини загиблого, як оформити пільги. Тобто те, що у багатьох, те, що бага-, те, що можна знайти в інтернеті, ми хочемо підготувати в друкованому варіанті, розмістити на зупинках, в різних закладах, тому що ми зіштовхуємося з тим, що існує інформаційний голод, складна бюрократія, і дуже важко іноді людям просто зрозуміти, що від них вимагає держава, аби вони отримали своє право на певні, певну компенсацію за те, що вони пережили. І також в цьому проєкті є навчання, ну, навчання – це лекції, ми ділимося власним досвідом, як ми організовуємо групи і для громадських організацій та фондів, і також для психологів, які працюють, працювали лише в індивідуальній терапії і хочуть спробувати себе в груповій. У нас буде спікер по, для громадських організацій і фондів про операційну діяльність, наприклад, чому вам потрібно мати положення про групи підтримки, як краще їх проводити, як організувати, коли нема безпосередньо психолога-тренера, а наші психологи безпосередньо діляться досвідом з психологами, як вони робили перші кроки на групові, групових групах підтримки.
Пані Богдано, а цікаво, де саме будуть працювати, діятимуть ці групи психологічної підтримки?
Ми зараз всі від, проводимо це в онлайн режимі, це дає можливість з будь-якої точки країни та й взагалі світу долучитися до них. Все це відбувається в Zoom по вечорам. Тобто перші наші групи вже стартують цього понеділка.
Але чи можете підсказати, яким чином, де можна зареєструватися, чи є ще місця на ці групи?
Поки що місця є, у нас дуже багато вільних місць на групи для колишніх військовополонених. Ми розуміли, що така тенденція буде, що важко йтимуть на контакт, це нормально. От, е, дуже багато у нас заявок від родин загиблих.
наступні родини безвісти. Але вільні місця ще є. Це перша наша хвиля. Друга хвиля буде з кінця квітня-травня, тому в будь-якому випадку кожен, хто заповнив, потрапить на ці групи підтримки. Знайти інформацію можна у Фейсбуці, в Інстаграмі «Волонтерське об'єднання Веста», або просто вбивайте проект «Коло своїх», і вам має видати інформацію про нас. Там є форма реєстрації, ви заповнюєте, і з вами менеджер груп обов'язково зв'яжеться.
Пані Богдано, а чи можете розповісти про те, хто саме буде надавати психологічну підтримку родинам загиблих захисників і полонених? Хто ці люди? Чи відомо, хто ці психотерапевти, психологи?
Це психологи, безперечно, команди Веста, тому що ми в своїй діяльності надаємо індивідуальні психологічні підтримку та юридичну, юридичну індивідуальну підтримку. І виходить, що ці психологи наші, це Пилип Духлій, він є ветераном, він давно допомагає, підтримує військових і ветеранів. Всі наші психологи мають профільну освіту, це дуже строго ми з цим, ми не підтримуємо курс за три дні, як стати військовим психологом, це не про нас, у нас жорсткий відбір. Також групи підтримки веде Тетяна Ціленко, психологиня, дружина ветерана, працює в травмі дуже давно також. Наші партнери ГО «Вільний вибір», які нам допомагали свого часу відкривати психологічний напрямок, від них Валентина Проніна, вона дуже сильна, потужна в роботі з родинами загиблих і безвісти зниклим. Нам прям всі рекомендували, і у нас є кейси, де самі е, безпере-, ну, безпосередньо цільова, дуже хороші відгуки після, після роботи з нею надавали, і прям по ним видно, що вони ну, якби перейшли на новий етап в своєму житті і захотіли жити заново. Тобто після втрати і коли ти в горюванні, цей етап, що я можу жити, це дуже важливий. І також Іванка Ковальчук, вона донька військовослужбовця, і також спеціалізується на нашій цільовій і має освіту.
Пані Богдано, а який результат має бути на виході? На що ви розраховуєте? Яких, можливо, навичок заздалегідь можна навчити військовослужбовців, які відбули, були в полоні, їхніх родин, що вони, от ще не зареєструвавшись, можуть отримати від психологів? Чому це, власне, важливо?
Е, Тут є два моменти. Перше, групи підтримки – це вони не терапевтичні. Е, Тут просто як базово обговорюється про твій стан, що ти зараз відчуваєш, які інструменти ти маєш, е, маєш знати, щоб себе підтримати і зробити, і знайти с-, е, своїх людей, які будуть тебе розуміти і з якими тобі комфортно буде. Е, Також ми знаємо, що можуть бути різні учасники, у яких, ем, їхній стан буде потребувати індивідуальних консультацій. Для цього у нас також з команди Веста є психолог, який на поготові, і якщо робота в групі і тренер виявить, що цей учасник потребує індивідуального супроводу, або як підсилення, або його стан не дозволяє бути, е, скажімо так, е, йому буде некомфортно в групах підтримки, тому що його стан складніше, то цей психолог, е, бере цю людину і супроводжує подальше. Тобто ми нікого не кидаємо. І із-за цього у нас в цей проект включені і юристи, тому якщо на групах підтримки, наприклад, міняється статус безвісти зниклого на статус родини загиблого, ми, наші юристи допомагають оформити документи, повідомляти військову частину, правильно скласти цю заяву і далі, ну, супроводжує їх. Тобто у нас такий комплексний підхід, не просто ти відвідуєш, е, групу раз на тиждень і комунікуєш з людьми, але в разі, якщо будуть якісь зміни, а, якісь уточнення, ми завжди включаємося і допомагаємо.
Пані Богдано, але то чи є якісь часові рамки, скільки триватимуть ось ці зустрічі у групах? Ви згадували про те, що будуть наступні етапи таких зустрічей.
Мгм. Е, Ця хвиля, у нас групи, зустрічі груп підтримки у нас фіксовані. Це дванадцять зустрічей. Приблизно це, е, два з половиною місяця десь, плюс-мінус. Те, що з досвіду можемо сказати, що не у всіх іноді є кейси, коли не, не при-, не з'являються учасники на групу, тоді група відміняється і це переноситься, е, ця зустріч і ще раз там додатково буде. Але, в принципі, це фіксовано дванадцять зустрічей. Після цього, е, на останніх, е, зустрічах тренер уже, як то кажуть, поступово готує учасників те, що скоро ми завершуємо, надалі ви маєте самостійно збиратися, якщо у вас є бажання, і все в такому дусі. І після цього ми паралельно запускаємо інші групи. Е, цей набір людей, які, які або чекали, або тільки зареєструвалися на нову хвилю. Це буде в кінець квітня, початок травня. І ми знову продовжуємо з новими учасниками цю роботу.
Пані Богдано, часто у зв'язку з певною такою апатичністю, яка виникла під час війни у родин військовослужбовців, у самих військовослужбовців, власне, виникає певна така пересторога і боязнь брати участі у подібних ініціативах. То чому, на вашу думку, потрібно, аби родини військовослужбовців, які були в полоні, самі військовослужбовці, які прожили цей полон, зверталися за психологічною допомогою?
Е, у когось може бути травматичний досвід взаємодії з психологом. Тобто це може і військовослужбовцем, е, ветераном, родиною, тобто мають неприємний вже досвід. Е, ми це враховуємо. Плюс, е, тенденція на те, що психолог – це такий же самий лікар, і це настільки нормально, як ходити до стоматолога, наприклад. Ми тільки-тільки дол-, долаємо зараз цей шлях. А якщо ми порівняємо з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, то зараз, звичайно, тенденція на сприйняття психолога, психотерапевта і психіатра про-, колосально краща. Але недостатньо у нас, на жаль, зараз також і спеціалістів хороших, тому що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас ікс сім е, майбутніх ветеранів, їхніх родин, і Україна була не готова до цього, системи, е, державної, аби якось сприяти допомозі. Також до сих пір не розроблена, є там певні кроки, але до ідеального світу нам надто далеко. От, тому тільки особистим прикладом, е, інших військових і ветеранів, і колишніх, е, військовополонених можливо демонструвати, показувати, що це окей. Е, в нашій, е, скажімо так, наших плакатах, які будуть розміщені країною, взяли участь колишні військовополонені з Маріуполя. Вони пройшли полон, а, і вони розуміють важливість цих груп підтримок, і вони зголосилися декларувати, е, скажімо так, зелене світло для інших, що тобі варто сюди ходити. Це дуже важливо, і коли про наш проєкт пишуть такі люди в соцмережах, вони а, демонструють те, що це окей, це нормально, приходь. Це важлива така декларативна штука.